Друге питання нашої колегії, нашого семінару, а саме розвиток бджільництва на нашому Прикарпатті. Я дуже коротко в одній хвилині попробую десь розкрити тематику. Для нашої області, для нашого Прикарпаття розвиток бджільництва – це один з найперспективних напрямків розвитку тваринництва, тому що тут є екологічно чисті зони і наш мед насправді високої якості. Десь хотіла б також відмітити, що за останні 50 років на Прикарпатті майже більше як втричі зросла кількість бджолосімей з 46 тисяч до 146 тисяч. І при цьому тільки в 1,6 рази зросла кількість виробництва меду з 670 тонн до 1100 тонн. Тобто продуктивність бджолосім'ї збільшується, а продуктивність меду не надто. 99% бджолосімей сконцентровано в особистих селянських господарствах. Відповідно, ними також і виробляється 99% меду. Але продуктивність бджолосімей в нас в області достатньо низька. Коли, наприклад, в сильних господарствах України одна бджолосім'я дає 40-60 кг меду, в цілому по країні цей показник складає близько 16 кг, то в нас в області це тільки 8 кг. Є над чим працювати. Але якість зато нашого прикарпатського меду, звичайно, надзвичайно висока. І два слова я хотіла би сказати про експортний потенціал України в напрямку меду. За останні роки Україна зайняла чільне місце в десятці лідерів по експорту меду. В минулому році, от за підсумками, було експортовано з України 37 тисяч тонн меду. Десь Україна стала в ряд один з Китаєм, Туреччиною, США якраз по експорту меду. А от чисто, ну, десь хочу сказати, що особливо цей експорт йде в країни Європи. В Німеччину було експортовано 11,5 тисячі тонн, в Польщу 8 тисяч тонн. Якраз наша область в цьому питанні має проблеми. Проблеми тому, що наші господарства, в основному індивідуальні селянські господарства, вони не укрупнені і вони не об'єднані в кооперативи. Я рахую, що наш сьогоднішнє якраз наше зібрання повинно дати оту стартову площадку для об'єднання якраз пасічників кооперативи з метою виходу нашого прикарпатського меду на експорт. Ми якраз почнемо працювати із асоціацією пасічників, тепер називається спілка, так перереєстрована пасічників, і з нашою продспоживслужбою над цим питанням. Це дуже гостре питання, і ми повинні допомогти нашим пасічникам вирішити його. Також, щоб хотілося відмітити, що крім того, що бджола дає мед, основне її завдання – це запилення рослин. Саме завдяки запиленню урожайність сільськогосподарських культур зростає на 40-60%. Якщо б не було бджоли, то на нашому столі не було б багато фруктів, овочів. Саме завдяки цій трудівниці ми маємо на столі такий асортимент продукції. І в Європі фермери, Платять за 1 гектар запилення меду. Тобто бджолярі на цьому заробляють в 10 разів більше, ніж від самого продажу меду. Вдумайтеся в цю цифру. На сьогоднішній день наші пасічники не мають. Тому повинна бути в державі законодавча база в цьому напрямку, і цей напрямок повинен стати на законодавчій основі. Одна проблема, яку би я хотіла сьогодні підняти, це загибель пчіл при хімічній обробці полів. Це надзвичайно гостре питання, тому що відсутня інформативність пасічників про хімічну обробку, де їхні бджоли на території тих полів, де бджоли збирають нектар, якраз призводить до загибелі пчіл. Тому ми будемо працювати всіма керівниками господарств, будемо їм настійно рекомендувати складати попередні графіки обробки полів, погоджувати їх в районних управліннях відділів, а якраз наші керівники управлінь відділів повинні доводити до відома пасічників. І таким чином ми повинні зменшити проблеми в цьому напрямку. І десь на завершення свого такого спічу хочу сказати, що в минулому столітті, в 40-х роках, відомий фізик Альберт Ейнштейн сказав, що доки будуть жити бджоли, доки буде жити людство. Загибелю пчіл за 4 роки загине людство. Тобто цей напрямок нам треба берегти, берегти бджолу і допомагати розвиватися бджолярству.
Це правда. 4 роки лишається.
А зараз я хочу передати слово господарям району, заступнику голови обласної державної районної.
Району.
Буде на днях.
О, ви бачите, як я
Буде. Буде добре.
Нічого серйозно.
Все, відбулося.
районної державної адміністрації пану Ярославу Романовичу.
Станемо лисогони.
Доброго дня всім, шановна Марія Володимирівна, шановні гості, тут є представлені всі райони нашої Івано-Франківщини. Я за дорученням голови адміністрації відпуску просив передати всім найкраще привітання і гарно, щоб пройшла тут ця колегія, щоб ви щось для себе позитивного почерпнули. Коротенько, я буквально 3 хвилини, я багато часу займати не буду, але коротко мушу вам сказати про наш район. Він був створений в 1939 році як район. Площа району нашого 986 квадратних кілометрів. Проживає у нас 88,2 тисячі населення. Район у нас туристично, мистецько, такий, скажімо так, він не є ж такий сільськогосподарський район, полів у нас багато немає. І у нас я зараз зупиню ще на деяких ось аспектах, скажу, яке є одне проблемне питання, можливо, десь треба буде його вирішувати і на рівні держави. У нас одне з проблемних питань — це тому малоземельний район, і у нас середній пай в районі становить порядка 28 соток всього-навсього.
А кадастровий номер, присвоєння кадастрового номеру для того, щоб фермер міг зробити договори оренди і зібрати паї, обробляти землю, що коштує на 3 гектари, а що на 28 сотиків, ціна приблизно одна. Від 450 до 800 гривень, залежно від площі, залежно від масиву і так далі, і так далі. Плюс до того зареєструвати договори, і виходить в середньому десь біля 900 гривень на один пай. Щоб зібрати на 10 тисяч гектарів, ну, просто на 10 гектарів, не кажу на 10 тисяч, на 10 гектарів порахуйте, скільки потрібно коштів фермеру, щоб оформити документ. І це є проблемне питання для всіх гірських районів. І це питання треба десь, напевно, піднімати і на вищому рівні, щоб, можливо, десь законодавчо його десь потихеньку врегульовувати. А взагалі,
Ми це питання подавали народним депутатам на розгляд неодноразово.
я знаю,
І думаю, що далі будемо продовжувати цей момент. Я вибачаюся, що я вклинулася в розмову.
це дуже добре, ми вам дякуємо, і добре би це було, бо це наша біль і наш бич для нашої ке.
Яке не вирішується на протязі років.
На протязі років воно щось каламутить, але вирішитися воно не може.
Бо стосується дуже малого кількості районів, якби це стосувалося значної частини України, то звичайно, що воно було б вже давно вирішено.
Взагалі сільськогосподарських земель у нас у районі є 39 гектарів, 39 тисяч гектарів, перепрошую. Фактично більша половина це у нас вкрита лісові угіддя і так далі. По сільськогосподарських у нас питань теж багато є сінокосів, багато ріллів, у нас всього-навсього є 11 тисяч гектарів. У нас є малоземельний район, тому ми націленість більше така на тваринництво, на так як є, що бджільництво і так далі. Єдиний район, напевно, я думаю, в області, де у нас навіть працюємо ми над створенням апітерапії, це лікування бджолиними продуктами і бджолами, все, що зв'язано з бджільництвом. Ну і в Косівській районній лікарні у нас вже відкритий кабінет апітерапії. Ми будемо сьогодні мати можливість говорити з бувшим головним лікарем, яким цим питанням безпосередньо займається. Ми будемо у нього вдома. А взагалі багато, ще раз кажу, не затримую. Косівський район, ми так як Кувейт, стоїмо на газі і на нафті, але від того поки що нічого не маємо. І теж би хотіли, би держава дала якусь рентну плату, але на той район, де добувають оці надра, на місцеві.
На місцевих, так?
Трошки ми би тоді інакше жили, і по добрих дорогах би їздили, і все би у нас було просто прекрасно. Ще раз кажу, вас вітаю на нашій землі, бажаю вам всього тут доброго, відпочити, набратися сил, набратися досвіду. І хочу вже зараз безпосередньо передати слово газді, так?
Я зараз...
Чи ви вже скажете це газді.
Так, я секунду одну, так.
Всього удачного дня. Ми з вами будемо цілий день, ми ще будемо спілкуватися багато.
Насправді Косівщина – це надзвичайно багатий край і працьовиті люди, вони завжди вміли робити бізнес, серйозний бізнес. От, і
Кажуть, коли Колумб плив в Америку, то Косівську вже відтеплили з Америки, вже продали.
Чеснок Це правда.
Шановні колеги, перш ніж передати слово господарю Кравчуку Юрію Юрійовичу, я хочу за клопотанням районної адміністрації, ми хочемо нагородити Юрія Юрійовича грамотою нашого департаменту агропромислового комплексу обласної державної адміністрації за вагомий внесок.
Молодці.
За високий професіоналізм галузі бджільництва, вагомий особистий внесок у розвиток сільського зеленого туризму та популяризацію апітерапії нагороджується Кравчук Юрій Юрійович, голова особистого селянського господарства село Пістинь Косівського району. Давайте поаплодуємо пану Юрію.
Цілувати директора департаменту.
І господиню, і господиню.
Де лиш жінка не приревнувала.
А тепер прошу, пане господар.